Доброго дня, мої малята! Ось і завершується цей тиждень. Сьогодні у нас останнє заняття за темою крамниці. Крамниці бувають різні. Є крамниця взуття, є іграшкова крамниця, є овочева крамниця. Діти, а сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки у крамницях. Будь ласка, подивіться відеозаняття, будьте дуже уважні.
Малята, це дівчинка Смарта, і вона запрошує нас з вами в магазин. Малята, а чи знаєте ви, хто працює в магазині? Малята, давайте розкажемо Смарті, хто працює в магазині. Продавець. А це, дітки, касир. Він бере гроші за товар. Моя матуся сьогодні готує смачний борщ. Ось вона дала мені список, що потрібно купити. А то я весь час забуваю купити щось необхідне і завжди купую, що не потрібно. Допоможете мені зібрати? Що ми візьмемо з собою? Праску? Ні, Смарто, праску ми не візьмемо. Сумку? Так, сумку, щоб складати товар. Але Смарта пропонує нам свою чудо-сумку. Вона завжди ходить з нею. А собаку ми з собою візьмемо? Ні, звичайно, ми не візьмемо собаку, тому що в магазин заходити з домашніми тваринами заборонено. Так, а ще що взяти? Ну, звичайно, гроші, тому що без грошей нам не продадуть товар. Так, ну все, мабуть, все я взяла. Ні, я ще забула щось. А, да, список. Ось він, список необхідних покупок. Ну все, кладемо список в сумку, покладемо туди пакет, візьмемо з собою гроші, гайда в магазин. Смарта знайшла гарний магазин, зайшла в нього, оглянулася, який чудовий, великий, гарний магазин. Тут я куплю все необхідне. Смарта дістала список, подивилася, що їй потрібно купити, і взяла візочок, щоб складати продукти. І пішла шукати все необхідне по списку. Ось вона підійшла до продавця. Доброго дня! Доброго дня, дівчинко! Вона подивилася, скільки смакоти лежала на вітрині магазину. Дайте мені, будь ласка, ось цей шматочок м'яса.
Тримай, дівчинко. Дякую. Смарта поклала в візочок, подивилася в список, викреслила те, що вона купила, подивилася, що їй ще залишилося. Так, допоможете мені далі купити товар? Мені потрібно купити тепер овочі і фрукти. І Смарта пішла, підійшла до прилавку, де лежали овочі і фрукти, і поклала все в візочок і подивилася, що в списку в неї залишилося купити лише буханець хліба. І вона пішла шукати хліб. Ось і полички з хлібом. Підійшовши до поличок, вона взяла хліб і поклала його в корзинку. Мабуть, все я вже купила, тепер пора вирушати на касу. Смарта підійшла на касу, стала в чергу. Касир розрахувала Смарту, порахувала, скільки вона повинна дати грошей, і Смарта дістала з кишені гроші і розрахувалася за товар. Скільки всього купила Смарта? Дітки, щоб купити товар в магазині, потрібно знати правила поведінки в ньому. Не можна куштувати їжу в магазині, бігати по магазині, чіпати все руками і заходити в магазин з собакою. Але, прийшовши в магазин, потрібно мати з собою список необхідних товарів. В магазині потрібно нікого не штовхати, ввічливо відноситися один до одного. Товар складати в кошик. Коли купили необхідний товар, потрібно стати в чергу і розрахуватися за товар на касі. Ми з вами, дітки, вивчили правила поведінки в магазині. Я бажаю вам завжди дотримуватися цих правил. Гарних і приємних вам покупок.
Дітки, а зараз ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Треба нам трохи відпочити. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачте, як розвеселили.
Які ви молодці, мої малята! А зараз ми з вами підведемо підсумок нашого заняття. Дітки, як ви гадаєте, де можна придбати іграшки, цукерки? Так, вірно, у магазині. Хто знаходиться за прилавком в магазині? Вірно, продавець. Дітки, а хто купує товар у магазині? Теж вірно, покупець. Дітки, до побачення, до наступного тижня.